За що вам треба переживати, коли ви їдете за кордон? Перше, що ви фізично стягнули ту роботу, що ви фізично її виконували, могли виконувати. Друге, що вам більш-менш комфортно жилось на житлі. Третє — це гроші. Три фактора, за яким, за, по яким вам треба переживати. Перше, що ви фізично стягнули роботу, ну, могли працювати. Чому? Тому що за кордоном, по-чесному сказати, отак от між нами говорю я в кожному відео, що за кордоном існують роботи або важкі, або дуже важкі. Зовсім нелогічно, що е, ви туди приїжджаєте і вас чекає якась суперробота, легка, ніхто за неї не беруться, ні литовці, ні поляки, а ви приїхали, вам тисячу євро платять, е, і робота легка. Такого практично не існує. Тобто, е, якщо вісім годин роботи, то це максимально плотної роботи стали і все. Я он недавно, ну, в смысле недавно, посуд мию, і інколи там накоплюється, і я такий мию там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і спина вже. Ну, я, я не засікаю, ну коли довго миєш посуд, то болить спина. От уявіть, що ви, а ви не там десять-п'ятнадцять хвилин миєте, а вісім-дванадцять годин ви стоїте за цим, на цій ленті, на цій конвеєрі і так далі. Тобто, повірте, що за кордоном або роботи важкі, або дуже важкі. Перше, що ви могли нормально фізично там працювати. Друге, це житло, щоб у вас там не було конфлікту, щоб ви нормально ужились і більш-менш, щоб вам нормально там відпочивались, були якісь мінімальні умови для відпочинку, помитися, е- побритися, хто там миється, бриється, і відпочить, виспатися нормально. І третє, це гроші, що ви нормально заробили. От, е, кидати зараз вряд чи хто кидає, може там якісь години не дорахувати, це саме страшне. От, а так в основному працевлаштування офіційне, і всі бояться розрахувати, всі бояться податкових, поліції і так далі. Е, а зазвичай люди не думають за роботу, не думають за житло. Вони ні, як вони думають? Вони думають, щоб робота була полегше, житло по картинці получше, і бояться за кордон. За кордон, як переїхати кордон, як там проходить е, границю, як там стражі граничні. От вони бояться пограничників їхати. Вот, вони бо... І вони думають, що буде легка робота, вибирати максимально легко. Якщо мебелька, це легко. Если э, пекарня, це легко. Если риба, м'ясо, то це тяжело. Я вам скажу з практики, це абсолютно не так. Он у мене є отзывы, жінки убігли з мебельки, їх там булили: "А, ви з України, приїхали сюди на місяць, на два, ми вас знаємо", не розговаривають, кажуть, ми не розговариваємо по-русски. І їх там жорстко пресували, і вони свалили з тої мебельки, поїхали на другу роботу. Так що, ну, такі ж самі історії про пекарню.
А, в пекарні все попало, ну, типа пекарня ж легко, но мясо тяжело, пекарня легко. Нет, нет. Э, Попала в пекарню на холод... шокову заморозку булочек, там мінус чотири чи мінус шість, постійно хворіє і так далі. Ну, легких робот немає. Е, І люди зазвичай думають навпаки. Перше, вони бояться е, за кордон, пограничників, друге, вони бояться, що їх кинуть там на деньги, третє, вони бояться ще там чого-то. Вот, нас, насправді треба перше боятись і думати за те, що ви фізично витягнули ту роботу, друге — це жилье, і третє — це деньги. От зазвичай люди думають навпаки. М, Ось такі поради. Е, Кому треба робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. Також в шапці профіля я залишаю посилання на Viber групу з гарячими вакансіями і з актуальністю вакансій. Дуже просто, просто тицнули, свайпнули, перейти, додатись. Попадайте в групу, там опис вакансій, фото житла, реальні настоящі відгуки. Так що додавайтесь, кому треба робота, одразу дзвоніть.